А перед переглядом цього відео підпишись та постав лайк. Підтримуй україномовний YouTube. Всім привіт! В зв'язку з електричною ситуацією в Україні я захотів, як всі, зробити вічну свічку. Ну, не як всі, а як більшість україномовних блогерів. Спочатку мені дуже посміхалася ідея використовувати тубус для рідини з одноразки, але потім я зрозумів, що оскільки він не герметичний, то, то це не найкраща ідея, а ще це пластик. Але все ж таки форма досить гарна. Але зробити треба. І тут я винайшов ідею справжньої технарської вічної свічки. Дивіться, нам треба ось такий конденсатор. Ну, ви бачите, він досить великий. Непотрібне олово знімаємо. А взагалі тут треба буде зняти майже все. Нам треба лише алюмінієвий корпус. Ну, а тепер треба зняти ось цю обложку. Ще бажано собі пальці не відрізати. Приблизно ось так от. Тепер, коли він виглядає приблизно ось так, друга стадія починається. Це резина, знімається просто. З першого разу мене чекав фейл, але нічого страшного, у мене ще є конденсатори. Я не дуже гонюсь за тим, щоб воно було дуже гарне, тому можна трохи ось тут відкусити, щоб легше було працювати. Робимо ось так. Потім пласкогубцями допомагаємо, щоб було легше його витягувати. Що я тільки не робив, але у мене нарешті вийшло. А далі викидаємо цю штучку, вона нам не треба. Ще вона якось тхне недобре. А тепер вировнюємо конструкцію. І занадто гострі кути вправляємо всередину. Я це вже наполовину зробив. Тут це вже зробити можна лише молотком. Або ж пласкогубцями, якщо ось так от бити, а загнути вже не вийде. Сюди можна посадити якусь рослину, якщо хочете. Тепер беремо шматок якоїсь проволоки. Можна алюмінієвої, можна такої мідної. І намотуємо ось таким методом на якусь викрутку. Ось. Приміряємо. А тепер суперклей плюс сода. Вийде досить міцний полімер. Капелька клею там вже є. Присипаємо содою. Все.
Скоро затвердіє. З тієї сторони також капельку клею. Все. Та присипаємо. О, попало. Щоб на сто відсотків бути впевненим в цій конструкції, почекаю ще хвилини так дві. Я вже все від соди обдув, вийшло добре. Фітиль я мав взяти ось цієї свічки, але опинилося, що його там майже й немає, приблизно пів сантиметра. Тож беремо звичайну вату. Цієї вати мені вистачить на декілька спроб. Відриваю шматочок та котаю його в руках до ось такого стану. Фітиль має торкатися дна. А тепер нам треба п'ять мілілітрів олії. Олію я залив, почекаю, поки змокне весь фітиль. Щоб не ризикувати, на це в мене піде приблизно десять хвилин. Тому що якщо воно не промокне, то воно просто згорить. Ну що, пора підпалювати. Воно саме горить. Добре. А зараз побачите таймлапс. Пройшло дві з половиною години, а там ще приблизно четверта частина олії лишилася. Схоже, воно спокійно може працювати до трьох годин. Назву цей проєкт «Технарська вічна свічка». Зараз підрахуємо ціну саморобки. Конденсатор спокійно можна знайти в якійсь електроніці, яку часто виносять з дому, ну, на смітник. Тож його можна зарахувати у безкоштовне. Про олію, перше, її там п'ять мілілітрів, а друге, там немає значення, чи вона вже беушна, чи ні. Спокійно можна посмажити картоплю, а потім залити її в цю свічку. Тож олію також можна зарахувати в безкоштовне. За півграма вати можна віддати десять копійок. А про мідний дріт те ж саме, що й конденсатор, можна спокійно знайти на смітнику. Так і виходить свічка майже безкінечна за десять копійок.